Всім привіт, з вами я, Назар про, і зі мною сьогодні.
А, Рома Про, всім привіт!
Всім привіт! Коротше, ну, ми собі построїли домик, виживали, і пішли собі рибачити, і виловили якусь отаку карту.
Да, я теж її, я теж її вилив, у мене така сама є, ми зробили копію.
До речі, заціні- зацініть наш домик від одного до десяти.
Ми, ми купили одну. Да. Саме кращий домик, на якому я жив. Особливо спати в ньому дуже скучно.
Ну, плюсую.
Скажи, Назар Про.
Коротше, ми йдемо вже, от цілий день ми йдемо по цій карті, і ми не можемо знайти.
Вже дощ, ми змокли.
Вот, ми, маж... ми бачимо якийсь тут.
Скоро їсти не буде ще.
Да, ми бачимо якийсь тут хрестик маленький, ми думаємо, що це якраз клад там. Ходять слухи, що це клад самого Артема три ікса.
Да, вот.
О, Роман, ти бачиш це?
Да, да, да.
Роман, ти це бачиш?
Да, що?
Побігли, побігли, Роман.
Біжимо швидше.
Що тут написано? Не копай вниз. О,
Не копай вниз, три точки.
ми будемо копати?
Підписчики? Конечно. Підписчики, давайте, якщо набереться на цьому відео п'ять лайків, то, то ми скопаємо цю яму.
Да, давайте, ставте лайки, і ми зараз, прямо зараз, в цю секунду, скопаємо цей блок і перевіряємо, чи це реально клад самого Артема три ікса.
Я готовий. Ставте лайк. Давайте, підписчики. Я вже, я вже бачу, як ви ставите лайки.
Давайте, ставте лайки. На лайки.
Я вже бачу, що... А, да-да-да, лайки. Підписуйтесь на канал. Ну що, скопаємо, давай.
Давай.
Окей. Давай.
О, що?
О, що? Що?
Що це таке?
Що це? О, що? А, це клад? О.
Це клад самого Артема три ікса?
Давай. Давай закопаємося, щоб нас ніхто не знайшов.
Давай, давай.
Капець! Тут так <laughs> пильно. Ой.
Йо-моє, павутина.
Капець.
Походу, Артем три ікса давно сюди не заходив.
Давай, відкриємо.
Що?
Ой, чекай.
Тут якісь сундуки, Роман.
Чекай. О, що? Сундуки і бочка. О!
Що?
Це клад Артема три ікс. Хто візьме і точка. І це, походу, його портрет.
Походу. Щось не дуже похоже.
Блін. Та ні, якраз самий раз.
О, що? Дивись, скільки тут ізумрудних блоків.
А що в сум-, а що? Що? Капець, що?
Йо-моє!
Я в шоці, йо, що?
Що? Алмазні блоки!
Ні, а, давай, бери, бери, Назар Про, давай.
Йо-моє! Давай, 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 скоро, скоро, фастом лутай.
Скоро. Там ще під низом є якийсь сундук.
О, який секретний сундук теж ізумрудні блоки. Роиа про, ми тепер багаті. роиа про! роиа про!
Я чую, що? Що?
роиа про, ти щось залагав, роиа про.
Капець.
О, відлагав.
А я чую, все, все нормально.
Ламаю його портрет.
Капець.
Все, тікаємо, тікаємо.
Ламай. Але тут написано це.
Та пофіг то, що тут написано, Роман. Головне, що ми тепер багаті. Він, він прийде, ми його зараз на easy ушатаємо.
Чуєш, мені здається, нам не вибратись тепер якось.
А ми зараз зробимо, вот, я вже собі роблю алмазні речі. Він, як, він якщо, якщо він прийде, йому зараз буде капець просто.
Я теж, давай зараз теж. О, реально, точно. Я зараз теж собі зроблю алмазні речі.
Роиа про, у мене вже full алмазна броня.
Капець, оце ми круті. В мене, і в мене повно ізумрудів.
Да. У мене теж.
Капець, оце ми круті. Ну все, давай тікаємо швидше. Ламай цю павутину.
Давай, давай, давай. Все, тікаємо.
Як нам вибратись? Тікаємо, давай. Швидше, Назар.
Давай, давай, тікаємо. Ха, тупий Ра- Артем три ікса.
Коротше, давай закоп... Давай... Давай краще закопаємо, щоб більше сюди ніхто не цей.
Давай, давай, давай.
І ніхто не подумав, що ми взяли, все закопаємо. Типу тут нікого не було.
Плюсу.
Коротше, вот. Вот, ми, коротше, взяли, ми взяли, коротше, в Артема три ікса клад, походу, знайшли. І ми, коротше, там куча алмазів знайшли, і куча ізумрудних блоків, куча е, алма- алмазних блоків. Якщо вам це сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І ми будемо знімати для вас ще всякі відосики, якщо знайдемо щось цікаве. Ну це просто капець. Я просто зараз в шоці, в нас купа алмазів, і ми просто вийшли на рибалку, і ми знайшли клад Артема три ікса.
Коротше, роиа про.
Надіюсь, нам за це нічого не буде.
Я тобі давно хотів признатися, насправді я працюю на Артема три ікса. І на тебе заказали вбивство. роиа про, давай, все. До мене роиа про.
Ні!